Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні знову з вами вирішила привітатися особисто. До речі, дуже цікаво, як вам відео, чи вам подобається, коли влог і мене взагалі немає в кадрі, тільки озвучка, чи коли я так з вами якусь частину відео, там, чи 5-7 хвилин вітаюся і про щось балакаємо. Цікаво. Так, і далі, оскільки продовжується тиждень, Національний тиждень читання, і в минулому влозі я рекомендувала якісь книжки. У цьому влозі я вирішила подарувати книжку. Вона, в принципі, абсолютно нова, я її, звісно, прочитала, <laughs> не втрималася. Але вона мені настільки сподобалась, і мені хочеться, щоб далі це добро йшло, щоб теж хтось прочитав. Це книжка надиху, я б сказала, це Мирослав Дочинець «Федорцьо, приятель сердешний». Книжка йде такими коротенькими історіями, якимись жартами, оповіданнями такими, до сторінки. І, на мою думку, з такою філософією, з мудрістю до життя. Я вам, до прикладу, зачитаю хоч щось. Да? Попросив Федорця отець Миколай узяти хлопця свояка, щоб допомагав йому з ремонтними роботами при церкві. Через якийсь час питає: ну як, мій протеже справляється? Робить, як Біблія пише. Що такий здібний? Ні, ліва рука його не знає, що робить права. Виступали в клубі циганські музики, пішов послухати і Федорцю зі своїми. Дорогою назад невістка, вчителька музики, хмикнула. Не знають музичної грамоти, а грати беруться. І син пробурчав щось критичне. А я, каже Федорцю, ходив би на кожен їхній концерт. Ліпше най грають, ніж крадуть. А оце, до речі, зачитаю, воно мені <laughs> дуже близьке. Заговорила за столом про телепрограми, серіали, кому що подобається. Мене, каже Федорцю, увечері теж від телевізора не відірвеш. Так любите дивитися? Ні, боюся, що хтось включить. <laughs> Насправді в мене вдома немає взагалі телевізора. Я, як телебачення як такового я вже 10 років не дивлюся, не дивлюсь ні новин, нічого. Більше в мене йде Ютуб, якісь розвиваючі відео, щось. І книжки. І якщо раніше у вітальні в мене там було місце, під яке я виділяла, наче що ми туди купимо колись, повісимо великий телевізор, то <laughs> кілька років тому я замовила туди, повісила туди поличку з книжками, і якось проблема вирішилась сама собою. Тобто ми якісь, як хочемо дивитися якісь відео там чи фільми, то ми їх на ноутбуці дивимося поки що, нас так влаштовує. Так от, хто хоче цю книжку, напишіть в коментарях, що хоче книжку, і тоді десь в наступному відео я рандомно розіграю серед бажаючих і вишлю її за свій рахунок. Так, ну все, мабуть, далі буде влог. Приємного вам перегляду.
У мене 5 грудня, вечір перед святом Святого Миколая, і я закрилася на кухні, взяла подаруночок, який я підготувала для Данилка. Це книги Кокотюхи, які я замовляла ще, мабуть, місяць тому, я вже не пам'ятаю, тоді якраз якась знижка була. І от зараз я вирішила їх спакувати. Купила ще шоколадного Миколайчика і вирішила туди до книжок його примотати. Тож беру стрічку і буду пакувати. Оскільки пакувального паперу у мене вдома не виявилося, то буде тільки стрічка. Це така пригодницько-детективна трилогія для дітей середнього шкільного віку від 9 до 12 років. І я читала відгуки про цю серію книжок, і вони дуже хороші, саме тому вирішила їх замовити, тим більше, що там головний герой теж хлопчик Данилко. А далі я приступаю до наступної розпаковки. Це буде теж подаруночок свого роду на Миколая, але для пташок. Справа в тому, що в мене годівничка, яка вже в нас дуже давно, вона вже вийшла з ладу, вона зовсім не годиться. Я її майструвала ще колись давно, ще років 5 тому, із фанери, і так ліпила, <laughs> як змогла по-жіночому. І виглядає вона зараз, вона вже майже розпалася, і я нарешті вирішила на цю зиму вже замовити і купити нову. А ось саме ця бідолашка. Стара годівничка висіла просто прив'язана зверху до гілки, і там знизу був такий гачечок, до якого вона теж була прив'язана. Я вирішила не мудрувати, просто відрізала ту мотузку і вирішила на ту ж саму мотузку посередині цього ланцюжка, продівши в ланцюжок, закріпити, просто прив'язати мотузкою, щоб не думати, як цей цепок надіти на вітки, бо в мене бузина, і вона така доволі гілчаста, ну, тобто там багато гілок і було б незручно одягати, тим більше, що цей цепок би перекручувався від вітру і, ну, не було б рівня, вона б перехилялася. До речі, якщо вам сподобалася ця годівничка, я можу залишити в описі посилання там, де я брала, хоча їх, в принципі, непоганий вибір. Я особисто вибирала, щоб вона була не з фанери, а саме з дерева, щоб вона така була важкенька, щоб її не дуже гойдало вітром і щоб вона від дощу там чи якихось несприятливих погодних умов не псувалася. До речі, зараз, коли випав сніг і коли земля прикрита, особливо коли льодова кірка і пташки не можуть самі собі добувати їжу, дуже важливо їх підгодовувати. Для підгодовування бажано використовувати якісь крупи, це пшеничні чи вівсянка, ну тобто майже все, крім пшона і хліба, і також якихось копченостей чи солоних речей, бо вони їм насправді можуть бути шкідливі і загрожувати навіть смертю. Тож я взяла кілька круп, взяла пшеницю цілу, взяла типу артеку, трошки насіння льону і трішки вівсянки. Хочу подивитися, що моїм місцевим пташкам зайде краще, що вони з'їдять в першу чергу, і, можливо, тоді вже буду дивитися і змінювати цей раціон. Тож, якщо у вас іще немає своєї годівнички, то я вам дуже рекомендую, особливо якщо у вас є там діти чи внуки, їм дуже цікаво спостерігати, і можна їм прямо так, ну, щоб вони були відповідальними за годування пташок, я думаю, діткам буде цікаво спостерігати за ними. Навіть якщо ви живете не в приватному будинку, то десь на балконі або за вікном розмістити годівничку завжди можна. А це я вже доробляю шубу і тільки згадала, що в принципі можна було б щось зняти і поділитися з вами. Шуба ця не зовсім звичайна, а така швидка шуба. Я поставила, відварила картоплю і моркву в мундирах, а буряк у мене був заготовлений раніше. До речі, дуже смачний рецепт. Я, мабуть, теж, якщо не забуду, залишу в описі його рецепт. Я його робила ще раніше восени. І зробила висновок, що він і так смачний, і от коли хочеться зробити шубу, а буряк, як ви знаєте, вариться доволі довго, то отак от, відкривши баночку буряку, можна швиденько його зробити.
До речі, на смак шуба із цим буряком, уже, що я відкрила, мені сподобалась набагато більше. Це я вже другий раз таки роблю, тому знаю. Це по-перше. А по-друге, ми її зробили і зразу їли. Їй не треба, ну, бо зазвичай я роблю шубу з вечора, і до ранку вона в мене ну, просочується чи в холодильнику стоїть до ранку, а потім ми вже її їмо. А так вона одразу, тому що буряк дуже соковитий, такий в нього яскравий смак, і тому вона добра одразу. Я знаю, що оселедець під шубою кожен робить окремо. В мене це спочатку шар картоплі йде, потім майонез, потім цибуля з оселедцем, знов майонез, потім морква, буряк і зверху майонез. А це я згадала, що в мене десь в закромах залишився чайний будиночок, який я робила ще коли займалася декупажем. Це було, мабуть, я не знаю, 3 чи 4 роки тому. Ну, взагалі він типу для пакетиків для чаю, там верх знімається, туди їх можна класти. В принципі, можна використовувати як цукерницю, але оскільки ми чай в пакетиках не п'ємо, то якось він в мене просто лежав, зберігався. А це я згадала, що він в такій гарній новорічній тематиці, такий милий, затишний, чого б його десь не поставити. І вирішила поставити під ялинку. А це я знову була в Аврорі і захотілося мені ще якось доповнити мою поличку з новорічним декором. Не давали мені спокою ці бокали великі, скляні, і захотілося мені туди вкинути якісь кульки. Тож я купила кульки, і ще там мені сподобались якісь сніжинки, я подумала, що, мабуть, вони підуть на ялинку. Також сподобалися ще шишки, я купила шишки, і от зараз саме мудрую і щось доповнюю. І оскільки на свої бокали я забрала деякі кульки із цієї ялинки, то вирішила її доповнити якраз цими шишками і думала ще повісити туди і сніжинки, але тоді згадала, що є в мене ще менша ялинка, яку я все-таки планую поставити у вітальні, і залишила на другу ялинку.
Як я вже й казала в попередніх відео, у мене ще є одна невеличка ялинка, яку я планую поставити у вітальні, але від неї загубилася підставка. Я пішла в сарай подивитися, що там можна таке з підручних засобів знайти, і знайшла підвазонника і отаку от нижню частину від нього. І зараз, в принципі, я хочу спробувати її якось тут закріпити. Ну, майже стоїть. <laughs> Я її ще не розправляла. Подивимося, що з цього вийде.
Оскільки основа ялинки була трошки тоншою від підставки, і вона там гойдалася, тобто міцно не трималася, то я взяла малярний скотч і, чесно кажучи, я була впевнена, що я знімаю цей момент, але якось так сталося, що, мабуть, я не вімкнула камеру. Тож я намотала цей скотч, його зробила, щоб в підставці ялинка міцно трималася, і таким чином закріпила. А це вже я беру гірлянду, беру іграшки новорічні і наряжаю, прикрашаю правильно цю ялинку. Вирішила прикрасити її на кухні, бо тут вже і світло, і все, а потім просто віднести у вітальню. Прикрашала я її у біло-срібно-синіх кольорах, стримано. Спочатку я там ще знайшла такий, ну, гарненький, в принципі, мішуру чи дощик, тоненький, біленького кольору, і закрутила і його теж. Потім, правда, передумала, вирішила, що він там зайвий, і потім його зробила, ну, на підставку, щоб закрити оцю коричневу частину від горщика. Далі я вже перемістилася у вітальню. Стояти ялинка буде на нашому письмовому столику. Ця підставка, що вище, раніше там стояв ноутбук, зараз я його тимчасово прибрала, тим більше, що він вже настільки старий, що ним, ну, я не можу ним користуватися, він дуже-дуже повільний, на ньому взагалі нічого не можна робити, тож буде стояти ялинка. А тут у мене ще залишилися іграшки моєї ручної роботи, які я теж робила, мабуть, років 4 тому, і я вирішила, оскільки вони великі для моїх ялинок, повісити їх на карнизи. І я їх вішаю в одному варіанті, потім думаю, вішаю в другому, потім чіпляю провод від <laughs> світильника, він завалюється, я його ловлю і продовжую далі вішати.
До речі, цей годинник, що зараз майже в центрі між шторами, він раніше був зовсім інший. Це такий радянський годинник, який я пофарбувала, зробила декупаж, покажу, як він виглядав, і ближче покажу, як він зараз виглядає. Ще з минулих влогів тема підняття карнизів актуальна. Чекаю чоловіка, бо сама я їх не підніму, і мені треба буде ще розпороти штори, мабуть, і зверху, і знизу, і максимальну висоту їм зробити. Хочу десь сантиметрів на 10 хоча б підняти карнизи. А для тих, хто вперше на каналі, скажу, що ми живемо в столітній хатині Мазанці, і оці сволока, що ви бачите, дерев'яні, вони автентичні, ті, з якими будували цю хату. І тут я вже показую результат моїх сьогоднішніх декорувань. Цей будиночок таки переїхав із феєю під цю ялинку. Також показую, які я кульки повісила, це теж моя робота. До речі, як, мабуть, видно із відео, мені не подобається зараз трендовий мінімалізм. Стиль, який я люблю, він ближче, мабуть, до Прованса, і саме в такому стилі я й намагаюся оформлювати своє житло. І насправді камера не передає, наскільки гарно виглядає ялинка без світла. А це я вирішила пересадити свій антуріум. Ну, насправді там три рослинки, але дві вже практично загинули, там такі якісь кочеришки від них залишилися, тому я вирішила їх витягти, викинути ті, що засохли чи не захотіли рости. І оцю, яка більш живіша, хоча зараз вони всі, так собі виглядають на зиму, їм не знаю, можливо, їм холодно, бо в нас дійсно в частині хати температура така близько 14-15 градусів, то вони почали жовтіти. Щодо рослин, які помирають, раніше, да, в мене таке було, що я там до останнього з ними панькалася, якось дуже переживала. Зараз, оскільки рослин дуже багато і мені просто фізично не вистачає на них місця, то виживає сильніший. Тобто, якщо вони не хочуть зі мною йти, то просто до побачення. Ну, тим більше, що ці два антуріума, які я викидаю, я думала, що вони в рожевому кольорі, а коли вони зацвіли, я зрозуміла, що вони білі, а білі в мене є уже.
Тож я вибрала трошки менший горщик, використовую землю ту саму, тому що я їх садила буквально літом, і я впевнена, що там хороша земля і в ній ще багато поживних речовин. Ну і після поливу добре було б їх полити з кореневіном або оприскати піном чи цирконом, але оскільки в мене полив був недавно і земля волога, то я полью через кілька днів. А далі я відношу антуріум у ванну кімнату, там, де він і стояв. І, до речі, тут у мене римські штори, якщо вам цікаво, є відео, в яких я їх шила. А на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, хто хоче книгу, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.